Всім привіт! Сьогодні хочу поділитися цікавим методом, як розсадити таку чудову рослину, як лаванда. Ось літають бджілки. В інтернеті є методи. Потрібно зібрати насіння, покласти в холодильник на деякий час, потім розсадити в стаканчики і чекати, поки воно все вилізе. Але є набагато простіший варіант, і зараз покажу. Якщо у вас лаванда вже росте декілька років, у мене вона рік росла, потім вона всипала на землю насіння, і ось насіння саме собі повсходило. Дивіться, скільки її багато. Вона просто повсюди. Навіть в мене була на тротуарній плитці. Я навіть її там збирав. Дивіться, скільки її багато. Зараз червень місяць. Зараз покажу. Я в тому році садив її і що виросло. Ось така велика лаванда, і вона навіть вже цвіте. В тому році вона була ось така маленька. Зараз перейдемо до практики від теорії. Викопаємо декілька корчиків та посажу. Пересадимо в горщик ось таку лаванду, прибираємо каміння. Під камінням в мене агроволокно, тому потрібні ножиці, щоб підрізати, щоб не пошкодити корінці. І дуже обережно підрізаємо волокно і потихеньку витягуємо. Земля вже дуже суха, незважаючи на те, що ще декілька днів тому йшли такі дощі, що все затоплювало. І витягуємо ось такий гарний корінець. Зараз знайдемо горщик та посадимо в горщик. Приготував ось такий горщик, ось наша лаванда та звичайна універсальна земля. І обов'язково ложка найкраща з кухні. Набираємо трішки земельки, ставимо лаванду та засипаємо.
І поливаємо водичкою. Таким методом зараз посаджу ще три лаванди і покажу. Трішки попрацювали і отримали ось такий гарний результат. Лаванда розсаджена, і тепер потрібно її не забувати поливати. В кінці літа ми її висадимо на своє постійне місце, де вона буде рости і радувати нас. Ось взяв в якості експерименту, це лаванда з будинку, вона у нас там росте вже цілий рік. В минулому році ми взяли ось таку лаванду і залишили її в будинку на цілу зиму. І ось що з неї сталося. Вона стала ось така міленька, змінила колір і тепер стоїть у нас в будинку. Це я просто виніс, щоб показати, я її заберу в будинок. Якщо у вас є свої методи, як розсадити лаванду, обов'язково поділіться в коментарях. На цьому ми будемо завершувати. Бажаю всім добра, до нових відео.